У Дубні депутати висловили своє невдоволення роботою голови постійної комісії з питань бюджету Миколи Пилипчука. Так, шість із десяти членів бюджетної комісії поставили свій підпис під відповідним зверненням, де зазначили, що просять відкликати голову комісії Миколу Пилипчука у зв'язку із неналежним виконанням обов'язків.
Ми саме хотіли звернути увагу голови е, міської ради про те, що е, організація роботи бюджетної комісії з боку голови, вона є е, недостатня, е, в якійсь мірі некваліфікована, е, всупереч тим положенням про постійні комісії, які є, всупереч регламенту.
В комісії знаходиться десять членів комісії. Це компетентні, поважні люди міста Дубна. Сюди входять і підприємці, і бізнесмени, і виробничники, і економісти, і бухгалтера. І на останній сесії один з депутатів висловив думку, що некомпетентність бюджетної комісії. А голова нашої комісії не спробував не захистити те, що ми е, розглядали на комісії, не захистити тих депутатів, не саме рішення комісії. І тому стався такий прецедент.
Як доказ, депутати наводять сесію Дубенської міської ради, яка відбулася двадцять п'ятого січня, зокрема інцидент, який трапився між гуманітарною та бюджетною комісіями, а також засідання бюджетної комісії, яка передувала сесії.
двадцять п'ятого нуль першого на черговій бюджетній комісії у нас взагалі відбулася така незрозуміла для мене річ, коли голова комісії Микола Антонович став самовільно, без будь-яких пояснень і причин, просто покинув засідання. Натомість залишилось в залі сім депутатів, які не зрозуміли, що це відбувається. Після того нами ж, тіма депутатами, які лишились в тому залі під час комісії, було надане протокольне доручення міському, на ім'я міського голови про цей факт і про те, що була якась відповідна реакція, що собі дозволяє голова бюджетної комісії. На це ми відповіді ніякої не отримали від міського голови і, відповідно, після того слідувало наше колективне звернення.
Навіть була спроба зриву бюджетної комісії, хоч рішення були прийняті. Тобто голова бюджетної комісії навіть не намагався якимсь чином лобіювати те, щоб питання ці були, розгляд бюджетної комісії був винесений на сесію. Це перше питання. Друге питання з приводу рішень, які приймаються по бюджету.
Групка людей, які е, сформовані в міській раді, які займаються отим дерибаном Е, Незрозумілим використанням коштів використовується не в тому напрямку, не для того тих потреб на час війни, куди їх спрямовують ці люди.
Зокрема, у зверненні, яке направили на ім'я міського голови, зазначається, що голова бюджетної комісії не доводить до відома членів комісії повну і достовірну інформацію, систематично не відстоює рішення бюджетної комісії перед міським головою та в сесійній залі, а засідання комісії скликається в неузгоджений із депутатами час та день, як наслідок часто засідання комісії взагалі не відбуваються.
Голова бюджетної комісії згідно своїх функціональних обов'язків повинен чітко дотримуватися їх і виконувати. Натомість я, як член бюджетної комісії, бачу, що у нас якось все відбувається навпаки. Пропозиції, які вивчаються на засіданнях бюджетної комісії по два-три дні, не виносяться в сесійній залі на обговорення і не ставляться на голосування. Це вже ввійшло в якусь практику. Натомість саме обов'язки голови відстоювати, доносити позицію бюджетної комісії, що він, в свою чергу, систематично не виконує.
Він проігнорував нашу думку як членів комісії. От і ми вважаємо, що е, така поведінка вона є недостойною саме е, для виконання функцій голови. Микола Антонович чи не хоче, чи не має наміру, чи я не знаю, по яких причинах він е, фактично не озвучує реальні рішення, які були прийняті на комісії, члени бюджетної комісії вирішили виразити йому недовіру.
У зверненні зазначається, що відповідно до регламенту Дубенської міської ради голова постійної комісії може бути відкликаний в будь-який час міською радою на його прохання, а також у випадку невиконання або неналежного виконання ним функціональних обов'язків за пропозицією міського голови, секретаря ради або відповідної депутатської комісії, як наразі й пропонують.
Хотілося, щоб цей лист, який ми датували на міського голову, дослухалися як міський голова, так і секретар нашої ради і прийняли якісь кардинальні висновки з цього. Ми з одною з вимог ставимо питання про е, заміну голови комісії.
Підписали дане письмове звернення депутати Богомаз Віктор Йосипович, Мосійчук Руслан Андрійович, Бороденко Світлана Василівна, Киричук Олександр Михайлович, Сухий Оксана Володимирівна, ну і Ткачук Юлія Василівна. На що чекаємо письмового чи усного пояснення завтра на сесії, яка відбудеться десятого числа. Будемо бачити по результатам, що нам повідомлять.